Заволодів чужим автомобілем та скоїв на ньому ДТП. На Прикарпатті поліцейські оперативно розшукали викрадача. Потерпілий не зачинив автівку, чим і скористався крадій. Однак під час втечі не впорався з керуванням та в'їхав у бетонну огорожу.
5 травня вранці до снятинських поліцейських звернувся 35-річний місцевий мешканець. Заявник повідомив, що неподалік свого господарства залишив свій автомобіль. Однак, коли повернувся, транспорту вже не було. Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже невдовзі виявили викрадений легковик на одній із вулиць Снятина з механічними пошкодженнями. Поліцейські опитали можливих свідків події, очевидців та перевірили наявність камер відеоспостереження неподалік вчинення місця злочину. Вже за лічені години оперативники розшукали зловмисника. Його затримали за місцем проживання. Йдеться про мешканця Снятина 2005 року народження. Наразі поліцейські розслідують ще одне кримінальне провадження щодо вчинення фігурантом майнового злочину.
Затриманому вже повідомили про підозру, а невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Відповідно до санкції статті, зловмиснику передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Івано-Франківську 363. Та замість традиційних колись святкувань спільна молитва за полеглих захисників і підтримка тих, хто боронить нині кордони держави. Пам'ять загиблих воїнів вшанували панахиди в меморіальному сквері. Після родинам полеглих захисників вручили посмертні відзнаки «Почесний громадянин міста». Отримала таку й дружина бійця Катерина Ніхаєнко.
Ви знаєте, я як дружина, я прекрасно знаю, що мій чоловік, він зробив дуже великий подвиг, він віддав найцінніше, що мав, це своє життя. Я знаю, як він любив Україну, я знаю, як він ставився до побратимів, до всіх людей. Але такі відзнаки хочеться, знаєте, показати цілому світу. Хочеться сказати, показати, що є в нас герої, які віддають своє життя, які боролися, які, щоб люди цінили більше.
На заході гідно вшанували й воїнів, які загинули за Україну з часу проведення АТО ООС. Відтак отримала відзнаку матір загиблого героя Володимира Поповича. Олександра розповідає, син ще у 2014-му без роздумів поїхав боронити рідну землю. Втім, у серпні цього ж року загинув.
Не вистачає слів і емоцій. Я дуже вдячна всім, хто до того причетний. Ну, це дуже почесно, це дуже важливо для мене, як для матері, що син мій ріс звичайним хлопчиком і дослужив заробив таку шану бути почесним громадянином міста Франківська. Це Це дуже емоції просто зашкалюють.
Підтримали в цей день і тих, хто боронить кордони держави. 500 дронів місто передало для потреб захисників та офіційно оформило шефство над 102-ю окремою бригадою імені Дмитра Вітовського та 78-м окремим батальйоном. Ці підрозділи від початку повномасштабного вторгнення мужньо тримають оборону на Запорізькому напрямку.
Івано-Франківська громада, направду, і бюджет Івано-Франківської громади на першому місці за допомогою нашій бригаді серед усіх благодійників, всіх організацій, які нам допомагають. І впродовж 3 років ми отримали величезну підтримку, як фінансову, так і матеріально-технічну. І, ну, це сприяє тому, що ми все-таки втримуємо, це допомагає тримати фронт. І без такої підтримки нам було б набагато важче.
Міський голова Руслан Марцінків переконаний, допомагати військовим нині головний обов'язок кожної громади.
Ну, вже допомагаємо, але є така добра, добра форма – це угода, яка затверджена сесією міської ради про шефство і про підтримку. Наша 102-га бригада героїчна імені Дмитра Вітовського і наш 78-й батальйон, який сформований з івано-франківців. Для нас великий обов'язок і велика подяка хлопцям, і великий обов'язок допомагати. Тому до Дня міста, ну, ми сьогодні передаємо чергові дрони, і далі громада буде допомагати по мірі можливості, по мірі того, що є, потребує. Бо Франківськ є надійний тил, тому що наші хлопці нас охороняють там.
Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал 402. Об'єднати фронт і тил. Бригада НГУ «Хартія» запустила перший «Хартія-Хаб» в Івано-Франківську. Простір створили для того, щоб зміцнювати зв'язок між суспільством та військом. У ньому проводитимуть освітні та просвітницькі події, зустрічі з військовослужбовцями та інші заходи.
Ми створюємо хаби для того, щоб бути частиною нас. І ці хаби поєднували не тільки цивільних і військових, а й міста, наші областя і всю державу. Тому через хаби ми хочемо спілкуватися, ми хочемо, щоб ви розуміли, що таке військо. Ми хочемо, щоб ви розуміли, що це теж люди, і ми хочемо, щоб ми з вами творили нову історію, нове військо і наше майбутнє.
«Хартія» як добровольчий підрозділ створювалася у перші тижні повномасштабної війни. Його заснував харківський підприємець. Тоді до волонтерської підтримки формування запросили долучитися і музиканта та письменника Сергія Жадана. Він став автором назви підрозділу, який у березні 2023-го офіційно увійшов до складу НГУ як 13-та бригада. А торік і сам поповнив лави «Хартії». Військовослужбовець каже, нині важливо налагодити прозорі стосунки з громадами різних регіонів України, аби посилити національну єдність та довіру.
Ми вбачаємо в цьому стратегічну програму, стратегічне бачення, саме налагодження зв'язків між територіальними громадами і на заході України, і на півдні, і в центрі Наше командування загалом багато уваги приділяє комунікаціям і нормальній співпраці з тими громадами, звідки пішли воювати наші бійці. А у нас бійці є з усіх регіонів України. Ми зараз корпус, це велика кількість військовослужбовців. Відповідно, ми працюємо в цьому напрямку. Сподіваюся, цей заклад стане таким порталом Хартії Івано-Франківськ.
Простір працюватиме як для ветеранів, так і їхніх родин, а також буде майданчиком не тільки для організації подій, а й слугуватиме як рекрутинговий центр. Функціонуватиме він на постійній основі, а самі події проводитимуться з певною періодичністю – один-два рази на тиждень.
Це буде таким осередком культурних подій. Будемо проводити багато подій, запрошувати наших спікерів, розказувати, що таке військо, яким чином цивільне населення може взаємодіяти з військом, що це не страшно. Багато різних ідей, і це такий, нам треба закласти фундамент. От, власне, в цьому просторі є цей фундамент. Далі ми будемо розвивати наші напрацювання, наші ідеї. В тому числі і певна рекрутингова функція також буде присутня тут.
Під час відкриття представники бригади «Хартія» поділилися планами розвитку хабу, напрямами співпраці з містом, бізнесом та громадськістю, а також обговорили програми, які вже реалізуються. Привітав з відкриттям простору і міський голова Руслан Марцінків та передав бригаді безпілотники, аби хартійці ефективно знищували ворога на передових позиціях. Віталія Коч, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Придбати унікальні речі і водночас підтримати тих, хто пройшов війну та не зламався. До Дня міста у Франківську влаштували ярмарок ветеранських бізнесів. Свої товари тут представили понад 10 підприємців, не лише місцевих, а й з інших областей України. Серед них і львів'янин Андрій Бель. Чоловік разом з дружиною займається іконописом вже понад 10 років.
Ми були активними учасниками Революції Гідності. Багато хто з наших побратимів пішли воювати в зону АТО. І ті, хто не пішли, почали займатися волонтерською діяльністю. Так і ми з моєю тоді майбутньою дружиною, почали займатися волонтеркою. І виникла ідея створити 200 ікон і відправити хлопцям на передову, ніби як такий духовний захист. Якщо повністю писана канонічна ікона, то вона займає мінімум місяць часу. А ми робимо ще в такій експрес-технології трафаретне перенесення основи зображення, потім малювання акрилом. То така ікона робиться до тижня часу.
Представила свою продукцію і місцева мешканка Людмила Небор. Її чоловік загинув, боронячи Україну у 2022 році на Луганщині. До трагедії подружжя мріяло започаткувати власний бізнес, але війна внесла свої корективи. Після втрати чоловіка Людмила не опустила руки, а вирішила втілити в життя плани на бізнес. Так і з'явилась крамниця, де можна придбати подарунки, сувеніри та цікаві дрібнички на різний смак.
Магазин відкрився ще у 2009 році, йому вже 15 років, але я є власницею з 23-го року. Він був на продажі, відповідно, у мене чоловік загинув, треба було щось робити. Ну, ми планували ще з ним відкривати щось, то був ковід, то ще щось, якось трошки було Він мене тормозив, почекай, почекай. Коли він загинув, треба було чимось зайнятися, відповідно, появився на продажі, я купила і я вже почала розвивати так, як я бачу цей бізнес. У нас ексклюзивні подарунки, тому що у нас різні приколи, то, що не знайдеться в жодному більше магазині Івано-Франківська.
Організував ярмарок перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас». Зі слів психолога центру, такі ярмарки дають ветеранам не лише можливість реалізувати свій бізнес, але й сприяють їхній соціалізації та психологічній реабілітації.
Тут є як харчова продукція, тобто є квіти, вироби з зефіру, є смажене морозиво, є продукція для тварин, тобто корми, іграшки, є ветерани, які займаються рукоділлям, тут представлені вироби зі шкіри, глиняні вироби. Більшість ветеранів, на жаль, стикаються з проблемою самореалізації, і для них участь в такому ярмарку є значним кроком для того, щоб показати себе в суспільстві, заявити про себе і звернути увагу до себе.
У майбутньому організатори планують проводити масштабніші ярмарки, аби підтримати ще більше ветеранських бізнесів. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Кузня просто неба. На площі Бастіону Франківську розпочалися майстер-класи з ковальства. Тут навчають його основ та виготовленню простих елементів. Участь безкоштовна, тож долучатися можуть усі охочі. Серед гостей фестивалю учні ліцею номер 7. Дев'ятикласниця Софія Коцюбей прийшла вперше, тому із зацікавленням спостерігає за процесом.
Сьогодні нас запросили на майстер-клас ковалів, щоб зробити скобки для наших захисників України, які ми можемо подякувати, що ми знаходимося саме тут. Вони нас рятують, вони нам допомагають, ми їм дякуємо. І за це ми прийшли на майстер-клас, на якому буде цікаво, весело, і інші діти побачать, як це робити.
Традиційно майстер-класи проводить Вище професійне училище номер 21 у рамках святкування Дня міста. Навчальний заклад систематично допомагає захисникам, забезпечуючи їх потрібними деталями. Дмитро Сухоручко – майстер виробничого навчання. Разом із своїми учнями сьогодні навчає виробленню металевих скоб.
Вже довший час ми робимо з нашими студентами для наших захисників скоби для бліндажів. Ну і відповідно зараз будемо так само продовжувати, але вирішили залучити ще нашу молодь, наше молодше покоління зі шкіл і взагалі наших містян, франківців в День міста, щоб долучитися до такого заходу і допомогти ще раз нашим захисникам в таких простих, але необхідних речах, як та сама скоба.
Директор училища Михайло Баб'як каже, останні роки ковальська справа занепала, тому їхня мета – показати її актуальність зараз.
Хочемо показати, що ковальство живе, ковальство існує, ковальство – це мистецтво, воно розвивається, і наш навчальний заклад якраз популяризує ковальство. Ми хочемо, щоб воно не занепадало, не пропадало, а навпаки, щоб розвивалося, розцвітало і щоб молодь розуміла, що мистецтво – це класно, щоб Могли поступати на навчання, навчатися, створювати якусь власну справу, йти десь працювати.
Майстер-класи триватимуть 2 дні – 7 та 8 травня на площі Бастіон. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Аналогів не має жодне інше українське місто. У межах відзначення річниці Івано-Франківська у ратуші зафіксували новий національний рекорд – найбільша краєзнавча книжкова серія з історії одного міста. Всього побачила світ понад півсотні випусків у 53 томах, і це унікальне досягнення.
Сьогодні фіксується надзвичайно цікавий рекорд, адже в нашому місті Івано-Франківську вперше з усіх міст України видана книжкова серія історико-краєзнавча видань про наше місто. Кількість 50-51 видання. Рекорд називається «Найбільша краєзнавча книжкова серія з історії одного міста». Кількість 51 випуск. Організатор Івано-Франківське історико-краєзнавче об'єднання «Моє місто».
Перший випуск краєзнавчої серії «Моє місто» вийшов ще у травні 2007-го. Книги із неї, які побачили світ завдяки спільній роботі історико-краєзнавчого об'єднання та місцевого видавництва, присвячені різним аспектам минулого Івано-Франківська Станиславова.
Коли 18 років назад постало питання, що бракує нам серйозної історії нашого міста, краєзнавство ще не було по вивченню нашого міста так поставлене. Були окремі книжки в окремих людей. Щоб зняти це питання, ну, я тоді вирішив покликати своїх друзів. Ми сформувалися десь на протязі півроку приблизно в таке об'єднання «Моє місто» в складі 9 чоловік. Ну, на сьогодні нас є 8, адже Михайло Головатий, на жаль, помер. І ми помаленьку вже виготовили фактично, ну, більше як 51 книжку.
За перших 4 роки було видано 30 книжок. Тобто ми були натхненні, було дуже багато невідомих сторінок і було дуже багато відомих, неперекладених з польської, з німецької мови книжок, які ми хотіли оприлюднити. Але десь так поступово, поступово, коли дійшли до 50-ї книжки, виявилося, що це аналогів такої серії краєзнавчих видань в Україні немає.
Тематика книг у серії різноманітна – від історії національних громад, архітектурних об'єктів та військово-політичного життя до мистецтва та мемуаристики. Серед авторів як краєзнавці 19-20 століть, так і сучасники. Серед півсотні книг три авторські Івана Бондарева.
Перша про магнатів Потоцьких і військово-політичну історію міста, тобто які війни проходили через Станиславів. Друга книжка про пам'ятники, які колись у нас стояли, починаючи від польських часів, ще магнатів Потоцьких і завершуючи от, там, радянською добою, тобто яких вже немає. У нас, виявляється, було там 5 пам'ятників Сталіна, купа пам'ятників Горького, мало хто знає, але знайшли в архівах відео, це не відео, а фотографії, Там вона добре проілюстрована. Ну а третя книжка – це про найбільшу в Галичині, напевно, австрійську в'язницю Діброва. Історія така дуже насичена, і книжка повністю присвячена цій будівлі.
Разом з офіційним засвідченням рекорду у ратуші розгорнули презентацію унікальної книжкової серії. До слова, зараз видавництво готує вже наступні книги. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Практикуватися з перших днів навчання. В університеті Короля Данила відкрили сучасну радіостудію, яка стане майданчиком для спілкування студентів та медійників. Майбутні журналісти зможуть одночасно здобувати теоретичні знання та втілювати їх на практиці. У студії є все необхідне обладнання для створення різноманітного контенту, каже завідувачка кафедри журналістики Інна Варварук.
Насправді ця студія – це є хороша можливість для наших студентів практикувати усі здобуті навички під час навчання. Адже у нас практикоорієнтоване навчання, і важливо, щоб всі отримані під час занять знання студенти мали можливість побачити, як вони реалізовані на практиці. Це унікальна можливість спілкуватися з зірковими спікерами, які до нас дуже часто приходять, і ми будемо намагатися долучати студентів до прямих ефірів, давати їм можливість ставити запитання нашим спікерам.
Це спільний проєкт вишу з однією з івано-франківських телерадіокомпаній. Ректор університету Мирослав Луцький каже, ідея виникла вже давно, і студенти радо її підтримали.
Це унікальний проект, який співпрацює університет і міська рада. Таких проєктів в Україні ще не було. А унікальний він тим, що це буде хорошою базою для наших студентів і також ті відомі люди, які заходять до нас по соціальних проєктах, такі як зустріч з успішними людьми. Ми системно його проводимо. І вони будуть мати можливість долучитися до студії тут, не бігти там, умовно кажучи, у місто, час, логістика – це зараз дуже цінна річ.
Символічно, що радіостудію відкрили у День міста і день народження університету Короля Данила. На перший ефір у новій студії запросили й мера міста Руслана Марцінківа, який привітав містян зі святом.
Це у нас все-таки заходи сьогодні такі, ну, вони змістовні, тематичні. Навіть якщо це є якийсь там захід, то це він не знесе глибокий зміст.
З важливим меседжем, так? Всі заходи, ніби так.
Так, ну так як вчора вистава Тигролови, чи сьогодні мати, тобто це не просто розважальні заходи, та, розуміємо, а це ще і, окрім того, воно несе велику духовну.
Угу.
Надалі у радіостудії університету планують проводити різноманітні ефіри, на які запрошуватимуть відомих особистостей. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.